Спорт завжди виховує в людині наполегливість, терпіння, витривалість, згуртованість та плекає командний дух. Так, протягом дванадцятого та тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року тривали змагання з волейболу в рамках студентських ігор серед факультетів дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого навчального року. За першість університету боролися команди семи факультетів та інститутів університету, які були поділені на дві підгрупи. За словами організаторів, це був перший етап змагань, а наступний передбачає змагання серед закладів вищої освіти Миколаївської області. Незважаючи на бажання кожного стати лідером, усі учасники грали в дружній атмосфері, а команди підтримували одна одну. У результаті запеклої боротьби місця розподілилися таким чином. Перше місце – команда факультету фізичного виховання і спорту. Срібло – команда факультету економічних наук. Бронза – юридичний факультет. Четверте місце – факультет політичних наук. П'яте та шосте місце – навчально-науковий медичний інститут та команда факультету комп'ютерних наук. Сьоме місце – команда факультету філології. Як зауважують організатори, змагання були присвячені Дню волейболу, Дню Святого Валентина, а також Міжнародному дню книгодарування. Головний суддя змагань Михайло Мещеряков. Організаційну підтримку забезпечили колективи кафедри теорії та методики фізичного виховання, спортивного клубу університету та факультету фізичного виховання і спорту.
Анатолій Федько, Аліса Бойко, Анна Джежар, Petro Mohyla TV.